Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про те, як з вулиць міста прибиратимуть покинуті та занедбані автомобілі. Покажемо, як соціальні помічники Червоного Хреста надають допомогу одиноким літнім людям. Та пригадаємо події 11-річної давності, коли на столичному майдані силовики розпочали розстріл учасників Революції Гідності. Про це і не тільки дивимося далі. Понад 20 звернень щодо евакуації занедбаних автомобілів з прибудинкових територій від голів ОСББ зареєстровано в міській раді. Розповів Суспільному заступник міського голови Микола Дядюсь. Нагадаємо, минулого тижня депутати Рівнеради прийняли рішення щодо евакуації таких автомобілів з вулиць міста. Процес розпочнуть саме із заявок від голів ОСББ. Більше розказуємо далі.
Це двір будинку по вулиці Степана Бандери, 19 у Рівному. Вже декілька років тут стоїть занедбаний автомобіль.
Скільки років воно вже тут стоїть?
Ну, я не знаю, може 20, може 30, дуже давно.
І ні разу власники не об'являлися, чи, можливо, якісь родичі?
Ні, він живе тут, цей власник. Ми з ним вже багато разів говорили про те, що його треба звідси забрати, але він не погоджується ніяк.
А це вулиця князя Володимира, 36. Покинуте авто стоїть і тут.
Є власник, стара людина з 30-го десь чи 34-го року, є його внук. Внук клятвенно мені клявся, що він це все забере того року. Зараз до нього дозвонитися не можна, не бере трубки. Він казав, що він все це забере. Там ще цей мужчина, ну, старий чоловік, зносить сміття. Дякуючи КТП, вони його убирають. Я звертаюся до них, вони його убирають, це сміття. Ну, а машина стоїть. Ми зверталися в міську раду, вже років, може, це 3 пройшло, не пам'ятаю точно.
Таких звернень від голів ОСББ в міській раді станом на сьогодні зареєстровано орієнтовно два десятки, каже заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь. Тож минулого тижня депутати Рівнеради прийняли рішення прибрати покинуті та занедбані автівки з прибудинкових територій та вулиць міста.
Рішення вступило в дію. Відповідно, будуть пропрацьовані перші звернення голів ОСББ, а також юридичних осіб стосовно безхозних автомобілів, які довгий час знаходяться на мережах або на тих територіях, які обслуговуються або ОСББ, або юридичними особами, і будемо потрошку починати працювати.
Перед тим, як прибрати занедбане авто, каже Микола Дядюсь, будуть встановлювати особу власника. Рішення про евакуацію покинутих автомобілів законодавству не суперечить, пояснює правознавець Гліб Олійник. Головне, каже, правильно оформити документи.
Перше, вони захаращують місто. Друге, вони можуть нести небезпеку.
Ми розуміємо, що під час війни такі транспортні засоби можуть використовуватись з метою, скажімо, ну, проведення терористичних актів. Стосовно законності, ну, взагалі переміщення чужої власності в Україні, з точки зору таке питання, ну, закону досить сумнівне, досить сумнівне. Але у випадку потреби, ну, дійсно такі речі можна зробити. Головне, нормально їх оформити документально і щоб це було на користь громаді.
З початку повномасштабного вторгнення на Рівненщині вдвічі збільшилася кількість одиноких літніх людей, яким потрібна допомога соціального помічника. Як повідомила голова обласного товариства Червоного Хреста Марія Бєлікова, у 2022 році організація впровадила в області новий напрямок діяльності – догляд вдома, в рамках якого соціальні помічники надають щоденну допомогу літнім людям, які не мають рідних або чиї родичі за кордоном чи на війні.
Володимир Петрович, доброго дня! Як ви сьогодні себе почуваєте?
Так, як завжди.
Як завжди. Ну, дивіться.
До вас не дождусь.
Ну, я дуже рада вас бачити при здоров'ї.
Я дякую, дякую.
Ну, купила вам краплі Зеленіна.
Я дуже, дуже дякую, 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 дякую.
Так що лікуйтеся, підтримуйте своє здоров'я. Газетку купила, яку ви просили, спортивку.
Добренько, о, дякую. Ми з вами домовимося.
Трошки приберу там, добренько.
Так, добренько, добренько. Да, вже трошечки уборочку.
Ну,
Да, бо та, я хочу ті самих блінчики житні муки зробити завтра.
добре, обов'язково.
Вот. Уже більше, ніж півроку Людмила Тихонівна ходить. Я вже просто не представляю, як би я жив, бо я сьогодні ну, сам не можу себе обслуговувати в повній мірі.
Ну, це, звичайно, догляд, це зовсім інше, це така клопітка робота, вона нелегка, але вона цікава. Я свою роботу люблю. Буває, і дзвонять і поза робочий час, тому що вони, ну, потребують допомоги психологічної. Буває, що родина є, але вона далеко, буває за кордоном таким, що вони на даний час не можуть спілкуватися. Така на сьогоднішній час склався такий час, що іншої допомоги в них, як ми, немає.
Програма «Догляд вдома» розпочалася практично з початку повномасштабного вторгнення на територію України в 2022 році. І на сьогоднішній день ми налічуємо більше 360 бенефіціарів у даній програмі. Ми охоплюємо нашою допомогою 85 населених пунктів на сьогоднішній день. Всі 64 територіальні громади співпрацюють із нашими місцевими організаціями.
Цього тижня у Рівному вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. 11 років тому під час сутичок з силовиками у Києві загинули четверо жителів Рівненщини. Це троє рівнян – Валерій Опанасюк, Олександр Храпаченко, Георгій Арутюнян та житель Березного Іван Городнюк. Як відбувалося вшанування, дивимося далі.
Біля інсталяції Небесної Сотні у Рівному вшанували пам'ять полеглих учасників Революції Гідності. 11 років тому, 20 лютого, на вулиці Інститутській у Києві силовики почали розстріл неозброєних протестувальників, які виступали проти відходу тодішнього політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. В цей день загинули 48 людей, ще майже сотня отримали поранення. Серед загиблих в результаті сутичок на столичному Майдані четверо жителів Рівненщини. Це рівняни Георгій Арутюнян, Валерій Опанасюк, Олександр Храпаченко, а також Іван Городнюк з Березного.
Пам'ятаю, була на похоронах в театрі, вони їх хоронили в театрі, пам'ятаю.
Що з того часу змінилося в свідомості українців?
Я думаю, що змінилось багато. Я так думаю, що змінилося багато свідомість. Наприклад, я маю внуків, вони повністю, ну, вони патріоти такі. Ну, а син у мене на війні на сьогоднішній день.
Пам'ятаю, Боже єдиний, це була біда. Але от скажіть мені, пожалуйста, от так молоді люди і так всі встали, і все. Чого ж час не можна ніякого того вопросу рішити? Молоді люди пропадають, так пропадають, а знаєте, багаті і всякі ховаються. Чого так виходить?
І на завершення нашого випуску ми покажемо, як на кризі озера Басів Кут, що у Рівному, мотогонщики організовують тренування. Кажуть, на льоду їздять, аби підтримувати фізичну форму, допоки погодні умови не дозволяють тренуватися на доріжках. Як все відбувається, дивимося далі.
Петро – мотогонщик. Більше 3 років він займається цим видом спорту. Взимку, коли водойми замерзають, тренуються на кризі. У Рівному роблять це на озері Басів Кут.
Тренуємося по піску, а пісок на даний момент замерз, ми виїжджаємо на лід. Тобто тренування більш таке в контрольованості заносу мотоцикла.
Для кращого контакту з кригою гонщики використовують шиповану гуму. Зимові ж тренування проводять для підтримки фізичної форми.
Мотокрос – це є дуже такий тяжкий фізичний спорт. Тобто у нас нагрузка не тільки на руки, там, ноги, у нас на всі мишці нагрузка. Вдихаєшся повітря, відчуття цієї такої прекрасної зими. І виїжджаємо, получаємо драйв, получаємо адреналін, нам це дуже крепко подобається.
А це Микола. Чоловік також займається мотокросом, проте їздить не професійно, а для власного задоволення.
Емоції бомба.
Екстрім, туди-сюди. Як птах в небі, як сів, газнув і лечу. Тут дуже добре вчитися в поворотах, так як ти мотоцикл ложиш і буде потім легше на ґрунті, на піску.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень. Бувайте!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.